Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми зібрались з вами на занятті з аплікації. А що ми будемо робити, пропоную послухати вам вірш.
Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різно кольоровим.
Сьогодні ми з вами перетворимось на чарівників і створимо своє осіннє чарівне дерево. Ось, ось погляньте, яка робота повинна нас вийти наприкінці заняття.
Для роботи нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, три різнокольорових папери, один коричневий кольоровий папір, серветки, клей, простий олівчик та ножиці.
Але, дітки, пам'ятайте про правила користування ножицями і працюємо під наглядом дорослих. Також за бажанням можна, дітки, попрацювати у техніці обривної аплікації.
А зараз ми приступаємо до виготовлення аплікації. Беремо кольоровий коричневий аркуш паперу та прикладаємо долоньку, обводимо її та потім вирізаємо. Це буде стовбур дерева. Потім беремо кольоровий аркуш паперу та починаємо нарізати квадратики. Це будуть листочки. Листочки будуть розташовуватися як на дереві, так і на землі. Далі збираємо композицію, мастимо клеєм аркуш паперу у вигляді кола. Тут ми будемо приклеювати листочки. Далі мастимо наш стовбур клеєм та приклеюємо. Ось таке осіннє дерево у нас з вами вийшло. Ви великі молодці. На цьому наше заняття завершується. До зустрічі!